Всім доброго дня! З вами Канадський Марк. І на цьому каналі я розповідаю абсолютно про всі аспекти життя в Канаді та також роблю огляди різних автомобілів. На цьому каналі вже є більше ніж 10 різних оглядів автомобілів. І я зроблю все і поставлю гарно вам папку в Ютубі, щоб ви собі могли потім вернутися та подивитися відео, які ви, можливо, пропустили. Але сьогодні ми зібралися тут, щоб поговорити про абсолютно новеньку Honda CR-V 2025 року випуску. І так, ви зараз себе запитуєте, чому 2025 року, якщо це 2024? Я вам покажу і докажу, що це є іменно модель 2025 року. Тому запрошую вас провести огляд зі мною. Я вам покажу інтер'єр цього автомобіля, розкажу вам про всі недоліки, всі плюси. Також вам покажу, як цей автомобіль їде, розкажу, скільки він коштував іменно з податком. Думаю, що буде дуже і дуже цікаво. Тому поїхали. Давайте, друзі, з вами проведемо огляд ззовні цього прекрасного новенького автомобіля. І так, цей автомобіль є 2025 року, і тут дуже в Канаді часто в дилерах ви можете знайти автомобілі 2025 року випуску, але які продаються 2024 року. І хочу зразу зазначити спочатку і показати вам цей блоковий нагрівач, який нагріває мастило зимою. Ви під'єднуєте собі до розетки, він нагріває мастило, і таким чином ви зберігаєте ваш автомобіль від того, щоб не заводити ваш автомобіль в холодний клімат зразу. І таким чином ви маєте можливість, що він вам заведеться і буде добре вам служити і довго служити. І зразу хочу зазначити, подивіться на цю гарну, прекрасну решітку. Дуже елегантний перед автомобіля, має ледовські фари, які дуже класно, добре освічують дорогу. І взагалі повноцінний редизайн цього автомобіля відбувся в 2023 році. Тобто це автомобіль фактично абсолютно новий від Honda CR-V. І що дуже цікаво про ці автомобілі, що вони дуже популярні, дуже підтримують вартість довгий час і дуже надійні. І тепер подивимося в загальному на диски. Тут стоять 17-ки, іменно в цьому автомобілі. Залізні диски, звісно, але це дуже добре все рівно, що це 17-ка, не 16-ка, бо це вам допоможе їздити на дорозі краще, відчуватися, не буде такі ями, ви не будете так легко відчувати. Всюди навколо по автомобілю, як ви бачите, гарний такий пластик, спеціально зроблений для того, щоб автомобіль не ржавів, і особливо в такому кліматі, як тут в Едмонтоні, такі автомобілі, які мають пластик навколо, це дуже добре, він довго вам буде служити.
І в загальному машинка дуже гарно виглядає, нічого їй взагалі не бракує. Ця машинка дуже гарно, прекрасно такого білого кольору, що дуже пасує, особливо зі всіма чорними такими акцентами, які можна знайти навколо цього автомобіля. І, звісно, що дуже головне про цей автомобіль для такого холодного клімату, що він є all-wheel drive, повноприводним. І ця система як працює, дорогі друзі? Ця система працює дуже класно, дуже зручно, тому що в загальному цей автомобіль є передньоприводним. І коли інші колеса будуть втрачати якесь зчеплення з дорогою, то інші колеса задні будуть включатися, і таким чином цей автомобіль буде стартувати більш впевненіше зі старту, і по снігу буде краще їздити. Ну просто абсолютно класна система і вартує, якщо ви живете в такому кліматі, як тут. Тут теж ззаду всі ледовські фари, дуже гарний такий зад, акуратний. Ну і нічого не бракує. Тепер підемо трошки навколо і ще подивимося з цього боку. З цього боку теж дуже гарна така машинка, має дуже багато різних таких цікавих додатків. Тепер давайте подивимося, скільки тут місця ззаду. Тут місця дуже і дуже багато. Подивіться, яка тут велика глибина багажника. І дуже добре і зручно, що ці сидіння 40 на 60 просто падають вниз, буде все рівно, можна кинути якийсь матрас і двом людям навіть собі десь спати, поїхати десь відпочивати. Тобто це офіційно і загальному дуже такий класний автомобіль, що ви можете ним робити абсолютно все, що ви забажаєте. Тут є, звісно, в багажнику можна під'єднуватися, щось підзаряджувати. Дуже зручно, гарні світла, тут якісь гачки, тут теж є пару гачків, де ви можете щось прикрутити. І саме головне, що тут є запаска. Як бачите, неповноцінна запаска, але це зроблено із-за чого? Із-за того, що, по-перше, велику запаску дуже дорого ставити, і велика запаска займає дуже багато місця і ваги, тому ставлять таку меншу, тоншу запаску, але добре, що вона є, і вона вас доведе, якщо 50 кілометрів проїздити, то вона вас доведе туди, куди вам треба, щоб поміняти собі і зремонтувати ваше повне колесо. Зараз, друзі, хочу вам показати ззаді, задню кабіну і в загальному мій ріст є 1,85 м, тобто я не є маленького росту, і цікаво буде, як мені буде сидіти ззаду. Бо це в загальному машина для сімейна і купується для сім'ї, щоб возити дітей, щоб перевозити своїх друзів, родичів. І як ви бачите, дуже зручно залазити в машину. У мене дуже багато є місця, ще лишається. І що я хочу зазначити, що це сидіння, що спереду мене, от подивіться на це сидіння, що спереду мене, воно повністю в режимі такому, якому би я їхав за кермом. І мені, рахуйте, 1,85 м, і скільки в мене ще є місця, просто повно місця. І давайте мені камеру, я хочу вам ще дещо показати. Бачите, ця машина має таку гарну матерію, дуже гарну матерію, дуже часто добре купляти автомобілі іменно з такою матерією, а не шкіряні, тому що така матерія дуже довго вам прослужить, легко почистити, легко помити, і більшості людям подобається без проблем. Дуже в загальному машинка гарно зроблена, дуже така вся м'ягенька на дотик і дуже така міцна, знаєте. І що мені подобається, що ззаду маєте свої виходи на повітря, на тепло. Бачите, дуже зручно, що ззаді пасажири будуть мати дійсно відчувати себе як в себе вдома. Також немає ззаду під'єднані на телефони, але це не проблема. Ця машина має спереду їх достатньо, тому ззаду це більше машина, знаєте, ніхто тут не буде їхати. Але зараз ми подивимося салон. Як бачите, салончик тут дуже гарний і має дуже багато різних цікавинок. Давайте почнемо з ключа. Бачите, ця машина має Remote Start, ви можете собі з пульта завести свій автомобіль. Зимою це дуже зручно, дуже класно і дуже потрібно в такому кліматі. Самий ключ досить такий на відчуття класний, не залегкий, не заважкий. І саме головне, що ми маємо кнопочку, щоб заводити автомобіль. Тобто ваші ключі можуть бути в кишені, ви натискаєте собі на гальма і заводимо автомобіль, цю прекрасну і гарну Хонду. І тепер дивіться, який тут гарний digital display. Показує, бачите, зліва, отут на екрані, що я сиджу за кермом, і ще ззаду троє місця, і справа ніхто не сидить, тобто все зручно, класно і говорить дуже до вас машина. Тут показує вам, звісно, скільки у вас бензину зараз є. І на цьому автомобілі тільки 155 кілометрів пробігу. Дуже класно і, звісно, новенький автомобіль. Що інше мені дуже подобається в Хондах тепер, що вони зробили, бачите, такі гарні решітки повністю вздовж автомобіля. І це дуже додає, і ви почуваєтеся, що ви сидите в такому, знаєте, німецькому автомобілі. Все дуже на дотик зроблено так чітко, нічого там не хитається, немає ніяких проблем. Навіть отакі от кнопочки, як деколи в інших автомобілях зараз є, вони всі так хитаються. Тут все дуже так, знаєте, міцно, так як має бути. Бачите, тут є теж різні режими автомобіля, що ви можете міняти. І от зараз ми будемо міняти, і на екрані вам буде засвічуватися. Бачите, засвітилося зараз normal, тобто нормальний режим для щоденного її їзди. Потім є eco, тобто економний режим. І, звісно, для снігу режим, якщо ви хочете їздити по снігу або їдете по дуже засніженій дорозі, це дійсно допомагає. Також тут є багато ще додаткових таких різних додатків. Наприклад, як ви їдете вниз, спускаєтеся, ви можете натиснути цю кнопку, воно буде вам допомагати комп'ютер, щоб ви не псували свої гальма. Auto start stop, тобто коли ви зупиняєтесь на світлофорі, машина глушиться, таким чином вона економить бензин, але, на мою думку, воно дуже не економить бензину, якщо ви хіба дуже довго по пробках сидите, так як в Торонто. І сама гарна така передача, коробка передач така зручна, що ви дійсно, мені подобається, що ще є вона, бо багато автомобілів тепер беруть такі малесенькі кнопочки, а це дуже класно, що ще є За що взятися і за що триматися. І електронний, звісно, ручник. Тобто вже нема такого ручника, але електронний має сенс, в принципі, не потрібно, все добре, все як має бути. Dual клімат-контроль, тобто з кожного боку ви можете собі регулювати температуру, як ви забажаєте. Якщо ви собі сидите зліва і хочете мати холоднішу температуру, то ваш пасажир може мати трошки теплішу. Дуже зручно і класно. Бачите, має екран повноцінний, задня камера. Так як все має бути, то дуже зручно, ви не будете почуватися, що ви в якійсь небезпеці. І багато-багато ще додаткових різних речей. Тут на пульті маєте, звісно, cruise control, маєте Adaptive Cruise Control, маєте Bluetooth, маєте Apple CarPlay, маєте Android CarPlay, тобто все як має бути. Маєте розмороження такі ваші двірників, розмороження двірників передніх. І, звісно, коли дощик буде падати, то будуть включатися двірники абсолютно самі за вас. Але це все можна повиключати, це просто додаткові такі речі, які, звісно, ніколи не зашкодять. Дуже приємний, приємний автомобіль, дуже салон гарно зроблений. В загальному все так дуже чітко, як я вже говорив, все дуже таке м'ягеньке. Там, де ви дійсно чіпаєте руками, то все дуже гарно зроблено, так як воно має бути. Звісно, в цій машині теж засвічуються ваші дзеркала. Якщо хтось буде їхати збоку, буде, тобто це зручно. Також тут є опція, яка буде вас тримати в лінії. Якщо ви будете виїжджати з лінії, то ви, звісно, вам буде мигати, пікати, і ця машина сама буде гальмувати, якщо ви не будете встигати загальмувати. Тобто автомобіль повністю має все, і це дійсно дуже класно і точно не зашкодить. Звісно, ззаду затемнені вікна, і що зручно, що коли у вас ключ є повністю в кишені, ви підходите собі до ручки, берете за ручку, відкриваєте, сідаєте, і вам навіть не потрібно абсолютно переживати за те, що витягувати ваш ключ, коли у вас є руки зайняті якимось іншими речами. Друзі, тепер давайте проїдемося на цьому автомобілі, і я з вами поділюся дійсно тим, що я думаю, і в загальному розповім вам, яке відчуття. І це прийшов час, щоб поговорити про цей прекрасний мотор, який стоїть в цьому автомобілі. Мотор, який стоїть в цьому автомобілі, або краще сказати, двигун, є об'ємом 1,5 літра, і тут стоїть турбіна. Тобто це турбомотор, який має 190 коней і 179 тяги. Тобто машинка дуже відчутна на газ. І, звісно, це автомобіль, який не зроблений для того, щоб там ганяти з кимось на перегонки, їздити. Але повірте, він має досить багато собі сили, щоб дати по газах, якщо ви дуже сильно це забажаєте і захочете. Відчуття, коли ви їдете навіть на цій кільцевій дорозі, просто абсолютно феноменальне. Машина відчувається дуже добре. Туди, куди ви повертаєте, зразу автоматично машина себе виправляє. І дуже вона така міцна на дорозі, розумієте? Відчувається, що це дійсно Honda, Дійсно відчувається і розуміється, коли ви їдете за кермом такого автомобіля, чому ці автомобілі такі популярні, чому ці автомобілі тримають так добре свою вартість. І коли ви купуєте такий автомобіль, вам не шкода дати цих грошей. Не шкода дати 40, 42 тисячі доларів фактично за такий автомобіль, тому що він вам буде служити. І коли ви живете в такому кліматі, особливо де вам потрібна повноприводна машина, де вам потрібна трошки вища машина, то ця машина всі галочки просто зачеркає зразу і абсолютно. Що ще можна сказати про цей автомобіль? Ну, зручно їхати. От я високий, мені зручно їхати. Сидіння мене тримає, так, знаєте, ніби я сиджу і мене хтось взяв там, замотав якесь сидіння целофаном, і я навіть не почуваюся, що я при якихось поворотах рухаюся дуже. Тобто я не буду замучуватися, і в такому автомобілі я би міг собі їхати на 500 кілометрів, на 1000 легко в подорож в Ванкувер і почуватися впевнено і прекрасно. Бензину ця машина не бере багато, ця машина бере приблизно десь 7,5 до 9 літрів на 100 кілометрів, залежить, як ви їдете, залежить, чи ви будете їхати в економ режимі. І в загальному дуже-дуже така, знаєте, класна. Звісно, тут немає шкіри на рулі, але сам руль дуже такий зроблений, що в принципі тут навіть і не треба ніякого покриття. Тобто він має за що взятися, і саме кермо дуже так, знаєте, що можна відпускати, ви їдете собі сміло і не переживаєте, що вона там вам буде кудись рухатися вправо чи вліво. В загальному тут амортизація дуже класна. Я їздив на багатьох автомобілях, я їздив на багатьох марках різних, на нових автомобілях і сам вже був власником багатьох нових автомобілів. І в цьому класі я дійсно можу сказати після цього, як я от зараз їду, що це дійсно класна машина. Машина, яка буде служити довго, машина, яка фактично конкурент, прямий конкурент цього автомобіля CR-V Honda є, звісно, Toyota RAV4. І між цими двома машинами ви не зможете ніколи помилитися, тому що ці машини, вони зроблені для того, щоб ними користуватися. Але також приємно, що Honda, як бачите, дуже переживає за якість як взовні, як всередині, як в двигуні. І коли ви купуєте новий автомобіль, наприклад, Honda вам дає 3 роки базову гарантію абсолютно на весь автомобіль від бампера до бампера. Потім ви можете, звісно, мати і маєте гарантію 5 років або 100 тисяч кілометрів на двигун і на трансмісію. І це дійсно непогано. Це добре, коли ви купуєте автомобіль, тому що тут в Канаді ви просто повинні зрозуміти, що автомобілі в Канаді дуже вигідно купляти нові, тому що ними ви користуються дуже часто багато. І коли ви купуєте якісь вживані автомобілі, потім ви будете мати дуже багато проблем. Я це переконався вже на своїй шкурі, і сам я собі можу щось зробити, щось залатати, і я навіть сам не хочу купляти автомобілі, які є вживані, бо це класно, гарно пахне, добре служить, ви себе добре почуваєте. І ви, звісно, знаєте, за що ви платите гроші. Тому перед тим, як ви купуєте Абсолютно автомобіль, пам'ятайте одне, що треба робити дуже велике дослідження, дуже багато читати і дуже багато пробувати. Тому що вам може подобатись якийсь специфічний автомобіль, ви тільки на нього подивитеся, але ви ніколи не будете знати, як порівняти це до якогось іншого автомобіля. Наприклад, зараз ми їдемо в Хонді, можна попробувати Toyota, можна попробувати Volkswagen. І в загальному кожен автомобіль підходить для всіх. Головне, щоб він вам подобався в кінці дня. Але мені дуже сподобається, як цей автомобіль їде. Дуже класно, дуже відчуття таке, як ви даєте газу, ви відчуваєте цю впевненість і це приклеєння з дорогою. І це в кінці дня, що саме головне. Друзі, звісно, не міг я вам не показати цей моторчик. Я вже розповів вам про те, що він має 1,5 літра, 4 циліндра, 190 коней, 179 тяги і дуже прекрасний мотор, на якому стоїть турбіна. Бачите, все новеньке, все гарне, все чистеньке повністю. Дуже зручно, що сам капот, бачите, знаходиться на таких штукенціях, дуже зручний, легенький і немає більше тої дешевої такої палки, знаєте, яка підтримує капот і під якою завжди страшно свою голову нагинати. Ну і в загальному автомобіль, як бачите, дуже такий класний, дуже тихенький, як він їде, не чути взагалі мотор, як він працює. І дуже класно. Думаю, що вам це точно сподобалось. Я надіюся, що відео вам сподобалось, як завжди. Тому дякую, що ви ще до сих пір тут і додивилися. Вам бажаю, як завжди, міцного здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.